Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні п'яте вересня двадцять третього року. Це мій фундук каталонський. Компактний такий кущ з розплідника фундука «Батьків сад». Я посадив його в вересні двадцятого року. За декілька днів буде вже рівно три роки, як він в мене росте. Поруч росте Косфорд, теж батьків сад, дуже потужний розвиток. З другої сторони сусідом є Караманівський і то мій каталонський. В тому році було кілька кластерів сигнальні горішки. В цьому році є непоганий врожай. Горішки більше за своїм розміром. Зі всіх сторін є горішки. Гарний розмір. Горішки вже забарвлюються, але збирати ще рано. А це єдиний такий насправді гігант. Ще не обрізався, не формувався. Буду формувати кущем з трьох штамбів. Прикореневої порослі теж багато. На наступний рік весною можна буде два-три пригнути, щоб отримати саджанці. Це Косфорд, посаджений в двадцять першому році в квітні.
Є горішки, але теж зривати ще рано. Гарні сережки. Косфорд. Теж дуже компактно росте. Каталонський. Хворих горішків не бачив. Можливо, завдяки тому, що вчасно провів обробки від хвороб і шкідників. Гарне листя в нього зелені. Караманівський має темно-зелені. Шедевр теж темно-зелені. А це ще один мій каталонський. Теж гарний розвиток. Буде три роки. Ну, такий гарний основний штамп. І є декілька штампів, з яких я буду вирощувати кущем. Він тільки на третій рік від посадки дав сигнальні горішки. Теж гарний розмір. Горішки теж забарвлюються вже. Гарні. Тут велетень.
Гарні горішки. Ну, такий каталонський. Понад два метри вже. Поруч росте сирена. Я її вже показував весною. Тут цікава, цікава історія. Я посадив цю сирену у двадцятому році, в вересні, а весною пригнув, щоб отримати саджанці. Так, я отримав три саджанці, а з кореневої шейки пішло три гарних пагона. Із цих трьох штамбів зараз такий кущ. І на третій рік маю сигнальні горішки. Горішки почали вже випадати з плюски, і сьогодні я буду збирати врожай сигнальний. Горішки сирени гарні і смачні. Сережки дуже гарні. Тут вже повипадали. Два. Збираю. Потім покажу, що вийшло з цього куща. Ну ось зібрав сигнальний врожай сирени. Непогано. Це горішки, котрі повипадали вже самі. А це самий великий кластер з двох.
Великі горішки з цього кластера. Ось такі горішки сирени. триста грам в плюсці. Будуть підсихати, потім почищу. Цей рядок в мене тут починається з сирени, далі каталонський і знов сирена. Ця сирена росте штамбом. Прикореневої порослі ще не було. Такий грубасик штамбік. Гарний. Сьогодні тут буду збирати врожай. Цей горішок вже хоче стартувати.
Збираю врожай і покажу потім. Ось зібрав. Тут трошки більше горішків вийшло. Потужні кластери такі ви. Другий. Сирена. Ну і додам ще ці. Ну і ось така вага. З одного штамба і з одного куща. А ось моя сирена щеплена на сіянець. Росте всередині сіянця. Я буду видаляти штамби сіянця. А тут всередині сирена. Це місце щеплення. Дуже потужний штамбік, дуже високий. Щеплення я робив в березні двадцять першого року, тобто третій рік вегетації. Зараз буду збирати тут сигнальний врожай. Горішки тут гарні. Декілька кластерів є. Але я маю на увазі, що гарний розмір. Вони трошки більші. Ну, бо тут коренева система більш потужна. Ось така сирена. Височенна. Збираю врожай.
Ось зібрав такі гарні горішки. Вийшла така вага. Додаємо до сюди. Ну, ось залишилася ще одна сирена. Я посадив її в цьому році, двадцятого березня. І тут теж треба зібрати сигнальний врожай. Горішки вже осипаються. Збираю. Гарна закладка сережок на наступний рік. І тут ще один кластер. Це мій власний саджанець. І одразу є врожай. Сирена. Ну, ось така вага вийшла сирени. Плюсці. До зустрічі в наступному відео.